Вітаю! У підготовці до Ен Ем Те з історії є теми, які просто не можна оминути. І ось одна з них. Сьогодні розбираємось, як українські землі кардинально змінилися в другій половині шістнадцятого століття, опинившись у складі нової велетенської держави.
От давайте і з'ясуємо, як так вийшло, що один єдиний політичний союз запустив справжню ланцюгову реакцію, таку, що повністю перекроїла суспільство, віру і навіть військо на українських землях.
А ось і наш план. Почнемо з унії, яка все це запустила. Потім глянемо, який новий лад вона принесла і як це змінило суспільство. Далі логічна відповідь на ці зміни – народження козацтва. Ну і, звісно, боротьба за віру та перші великі повстання. Словом, усе, що треба знати для Ен Ем Те.
Так от, з чого все почалося? А почалося все з глибокої кризи. У середині шістнадцятого століття Велике князівство Литовське, до складу якого входила більшість українських земель, опинилося, м'яко кажучи, у скруті.
Просто уявіть собі ситуацію. З півночі тисне Московія у виснажливій Лівонській війні, з півдня – постійні руйнівні набіги татар, Велике князівство Литовське буквально тріщало по швах, а українська шляхта розуміла – потрібен сильніший захисник. Ну а Польща, звісно, була не проти розширити свій вплив, усі зірки зійшлися. І це підводить нас до розв'язки. перше липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Місто Люблін. Спільний сейм. Саме тут і тоді було підписано доленосну угоду. Цю дату треба знати на зубок.
Так народилася Річ Посполита, одна з найбільших і наймогутніших держав тогочасної Європи. У неї був спільний виборний король, спільний парламент, тобто сейм, і єдина зовнішня політика. Щоправда, Литва виторгувала собі певну автономію, власні закони, армію та казну.
Але для нас найголовніше інше. Ця унія – це не просто папірець, вона миттєво змінила все для українських земель. Чому? Бо їх передали з-під влади Литви під пряме управління корони польської. А це зовсім інші правила гри.
І ось вони, ці нові правила. Запроваджується польський адміністративний устрій – воєводства. На українських землях їх було створено шість – Руське, Волинське, Київське. Обов'язково подивіться на карті, де вони розташовувалися, це класичне завдання на Ен Ем Те. А разом із польською шляхтою прийшло і нове економічне явище. Запишіть і запам'ятайте це слово – фільварок. Уся суть у тому, що в Західній Європі шалено зросли ціни на зерно. І польські пани зрозуміли, українські чорноземи – це золота жила. Так з'явились ці величезні господарства, що працювали на експорт, а вся система трималася на безоплатній праці селян.
Ну і, звісно, поширення фільварків не могло не вплинути на суспільство. Воно буквально перевернуло соціальну структуру з ніг на голову.
Ось так тепер виглядала ця соціальна драбина. На самій верхівці шляхта, привілейована, багата, впливова. Десь посередині духовенство та міщани. А в самому низу селяни, які стрімко втрачали останні права і свободи. І з'являється абсолютно новий стан, якого раніше не було – козацтво.
І що важливо, закріпачення не сталося раптом. Це був поступовий юридично оформлений процес. Литовські статути крок за кроком закручували гайки. І фінальним акордом став третій Литовський статут тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року. Все, він остаточно прикріпив селянина до землі, заборонивши йому йти від свого пана.
Коли тиск стає нестерпним, система починає давати тріщини. І люди почали тікати. Тікати від панщини, від безправ'я, куди? На вільні небезпечні землі на півдні, у так зване Дике поле. Саме там і народився феномен українського козацтва.
Ці втікачі, а серед них були всі – і селяни, і міщани, почали будувати укріплені табори, які ми знаємо як січі. А першу таку фортецю на острові Мала Хортиця ще в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році заснував князь Дмитро Вишневецький, він же Байда. Це ім'я і ця дата обов'язкові для іспиту.
Звісно, влада Речі Посполитої не могла просто ігнорувати цю нову військову силу. Тому вона спробувала її, так би мовити, приручити. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році з'являється реєстрове козацтво. Це ті, кого офіційно найняли на державну службу, внесли до списку або реєстру і платили їм зарплатню. Так козацтво розкололося на вільних, непокірних запорожців і лояльних до влади реєстровців.
Та крім соціального, економічного тиску, був ще один не менш важливий – релігійний і культурний. Разом із польською владою прийшов активний наступ католицизму та політики полонізації, тобто насадження польської культури.
І якою була відповідь? Православні міщани почали об'єднуватися у братства. Але це було щось значно більше, ніж просто релігійні громади. Братства відкривали власні школи, засновували друкарні, шпиталі. Це були справжні осередки опори, які захищали свою віру, мову і культуру.
І цей опір підтримували впливові люди. Найяскравіший приклад – князь Василь Константин Острозький. Його називали некоронованим королем Русі. Саме він заснував знамениту Острозьку академію, перший вищий навчальний заклад у Східній Європі, який став потужним інтелектуальним центром захисту православ'я.
Кульмінацією релігійного протистояння стала Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Задум був нібито хороший – об'єднати православних і католиків, створивши нову греко-католицьку церкву. Але на практиці це призвело до ще глибшого розколу в суспільстві. Православна церква опинилася поза законом, що лише підлило олії у вогонь.
І ось ми підходимо до фіналу. Уявіть цей котел: соціальне гноблення, закріпачення селян, релігійний розкол. Все це створило неймовірно вибухонебезпечну суміш. Потрібна була лише іскра. І цією іскрою стало козацтво.
тисяча п'ятсот дев'яності роки – це час перших великих козацьких повстань. Спочатку під проводом Криштофа Косинського, а потім Северина Наливайка. Для Ен Ем Те є чудова мнемонічна фраза, щоб запам'ятати послідовність. Спочатку косять, а потім наливають. Косинський, Наливайко.
І хоча обидва ці повстання були розгромлені, їхнє значення величезне. Саме вони показали, що козаки – це вже не просто втікачі чи найманці. Вони перетворювалися на головну силу, яка була готова зі зброєю в руках захищати права українців та православну віру.
Тож, чи був це лише початок? Безумовно. Події кінця шістнадцятого століття підготували ґрунт для набагато масштабніших подій сімнадцятого століття, зокрема для національно-визвольної війни. Але це вже тема для іншої розмови. Дякую за увагу та успіхів у підготовці!